Шукаєте тепловізор із передовими технологіями? ThermTec Cyclops триста тридцять п'ять pro – це поєднання високої продуктивності та зручності використання. Розглянемо його основні плюси та мінуси. Із переваг: висока роздільна здатність сенсора, дальність виявлення до тисячі вісімсот метрів, широке поле зору для зручного моніторингу великих територій, інтелектуальне керування жестами та колесом прокрутки, вбудований модуль Wi-Fi для трансляції на смартфон. Вражає чи не так, та навіть тут не обійшлося без недоліків. І перший – це ціна. За хорошу якість потрібно платити, тому ціна тут порівняно вища з аналогами. Вага трошки більша за конкурентів, а ще складність налаштувань для новачків. Тож, як ви могли зрозуміти, ThermTec Cyclops триста тридцять п'ять pro – чудовий вибір для професійного використання і для тих, хто потребує широких функціональних можливостей. Ну і, звісно, найвищої якості зображення. Сподобалось відео? Дай знати реакцією.